Хоча Зеленський у своєму листі начебто погодився працювати над досягненням перемир'я під керівництвом Трампа, очевидно, що йому дуже не хочеться підписувати це перемир'я від імені України, якщо там будуть не дуже красиві, не дуже популярні, не дуже радісні, не дуже рукоплескальні, так би мовити, умови. А вони саме такі і будуть. Очевидно, що те, що ми не отримаємо назад окупованих територій, це вже і ослу зрозуміло. От, але очевидно, що там ще буде в нагрузку всякої фігні. Дай Бог, щоб там не було в нагрузку зобов'язань скоротити армію, не мати певних видів озброєнь, типу ракетних і так далі, і тому подібне. То, що русский язик і церкву московську напихають, то майже наверняка. Ну, якщо він таке підпише, то він абсолютно правильно розуміє, що рейтинг його зменшиться в рази і шанси на переобрання в нього зменшаться до нуля. Тому що народ наш готовий стерпіти зняття вмілого головнокомандувача Залужного, який вів нас від перемоги до перемоги, але обмеження мови наш народ стерпіти не готовий, це правда. От, як Зеленському вийти з цієї ситуації? Ну, це проблема ж не тільки його, це наша проблема, що він не хоче підписувати взагалі нічого. Я думаю, в нього є прекрасний варіант. Вже зараз призначити людину, яка замість нього буде все це підписувати. Такого собі спецпредставника президента України з питань закінчення війни. І призначити на цю посаду людину, яка не є з його команди, а сприймається як політичний ворог Зеленського і яка візьме на себе весь негатив. І при цьому ця людина має бути компетентною в дипломатії. Ну, звичайно, найперший кандидат – це п'ятий президент Петро Порошенко. Ну, це було б ідеально і для Зеленського, і для України. Порошенко, ведучи переговори, він виб'є якнайкращі умови в Трампа, щоб Трамп вибив в Путіна, а коли, дасть Бог, почнуться переговори із нашою участю, з Пуйлом, тобто Рашка, Америка, Україна, можливо, ще Європа, то Порошенко шансів не упустить як найкращі умови вибити для України. І якщо умови, ну а все рівно умови будуть не ідеальні, там буде стояти підпис Порошенка. Ну гаразд, якщо там треба по-любому, щоб в кінцевому підсумку підписував президент, так це ж буде зм'якшено. Якщо спочатку підпише Порошенко, завізує, якщо, як би мовити, вибере ці умови Порошенко, ці погані, в лапках великих погані умови Порошенко вибере, підпише їх, але лише потім вже буде підписувати президент. Ну, Зеленський скаже, так це ж Порошенко про це домовився, він це одобрив, от до нього всі претензії. От, тобто негатив реально Зеленський зніме на Порошенка, перемістить. І Порошенко справді втратить, підписавши такий урізаний мир. Можливо, він цим остаточно перекреслить свої шанси бути обраним президентом України. Але я не сумніваюся, що Петро Олексійович погодиться. Чому? Тому що для нього держава найперша. Він же був президентом. Для нього головна ціль, ну, судячи з того, що він робить, самовіддано допомагає армії, країні, його ціль, щоб Україна, яку він врятував у 14-15 роках, щоб вона таки піднялась на ноги і утвердилась як незалежна процвітаюча держава. От. Тому, я думаю, він погодиться, радо пожертвує своїми особистими кар'єрними перспективами. А Зеленський позбудеться негатива і збереже шанси переобратися, що не є добре, я вважаю, для України, але якщо буде вибор та нормальна угода, відносно нормальна, і встановлений мир, то це ще прийнятний варіант.